Саня сегодня был на высоте, вообще он все эти дни подряд.
Трішечки, звісно, не вистачило мені охайності на приземленні.
Тихий вечір зараз у Джанджаку, у сноупарку. Але за півгодини стартує одне із найважливіших змагань для українського зимового спорту тут, на Олімпійських іграх. Олександр Абраменко та Олександр Окіпнюк кваліфікувалися до фіналу. Вони стали одними із 12 найкращих стрибунів, акробатів вже на цій олімпіаді, але зараз будуть змагатися за медалі, за головні нагороди і дуже сподіваюся, що за перші медалі України тут, на Олімпійських іграх у Пекіні. Вчора в сноупарку тут проходила кваліфікація фіналу, і чинний олімпійський чемпіон Олександр Абраменко із першої спроби потрапив, власне, у першу шістку, у тих, хто відразу кваліфікується до фіналу. Олександру Окіпнюку знадобилося дві спроби, два стрибки він виконував, але його друга спроба видалася дуже класною, дуже складний стрибок він виконав і, власне, також зміг пробитися до фінальних змагань. Вчора кваліфікація проходила в дуже екстремальних умовах, адже було дуже холодно, мороз був дуже сильний. Це ось було отак. Ого! І це тільки кваліфікація, а тут уже світлове шоу, нічого собі. Нічого собі, замерзли брови. Все нормально, в мінус 22. Зараз у зоні для підтримки спортсменів прийшли підтримати Олександрів і члени української команди Анастасія Новосад, Ольга Полюк, Дмитро Котовський. Всі вони зараз там.
Прапор з Олімпійських ігор в Сочі. Бачив перемоги Віти Семеренко. От. <laughs> Тут в мене є підписи вболівальників. Потім є удачі, слава Україні. Так що в мене тут переможний прапор. <laughs>
Сьогодні, може, допоможе, ні?
Ну, дай Бог. Сьогодні ще такий день, що нам має поталанити і пощастить. Щоб вся Україна пораділа.
Олександр Абраменко кваліфікується до другого фіналу з п'ятого місця. Тобто він потрапляє до ось цієї шістки, яка і буде визначати переможця олімпійського турніру у лижній акробатиці. Олександр Окіпнюк на своїй дебютній олімпіаді посідає дев'яте місце, що також непогано. Але це лише початок і для Олександра, і для нас сьогодні, адже усе найцікавіше буде вже за кілька хвилин, коли розпочинається ось цей другий фінал, визначальний фінал. І нарешті ми справді претендуємо зараз на нагороди. Ура, ура, ура! Зачекалися! Олександр Абраменко буде стрибати свій фінальний стрибок. Уже він там стоїть зверху на своїй стартовій позиції. Чекаємо.
Я дуже щасливий, тому що змагання виявилися надскладними. Погодні умови, звісно, сьогодні ліпші, ніж вчора, менше вітру, але також холодно. Це важко змагатися в такому стані. Але я дуже радий, що я зробив все-таки цей прыжок 5 вінтів. Це дуже складний стрибок для мене. Я його також зробив разів 10, напевно. Трішечки, звісно, не вистачило мені охайності на приземленні, але я дуже радий, що цього вистачило, щоб здобути срібну нагороду.
乌克兰 Александр Абраменко。
Мы не смогли выступить в командных соревнованиях, за что мне очень-очень, правда, хочу принести извинения за это, потому что мы все эти 4 года готовились, чтобы выиграть эти командные соревнования, но не сложилось, к сожалению. Ковид внес свои изменения, поэтому мы вынуждены были пропустить эти старты. Ребята практически в день соревнований вышли из карантина. Очень рад за Кипнюка Александра, который попал в финал. И он сегодня должен был быть в суперфинале однозначно, потому что он исполнил тройное сальто с 5 винтами довольно очень уверенно. Да, чуть-чуть маленькая, небольшая помарочка на приземлении, но это совсем очень маленькие суммы баллов, за что, ну, это просто обидно, неприятно. Но Саня сегодня был на высоте, вообще он все эти дни подряд, которые мы здесь тренировались, он был сильно заряженный, по нему было видно, что он готов, что он может.
Що скажеш?
Міша, треба їхати в Кортіну за бронзою, правильно?
Андрей, <laughs> thank you so much. Thank you. <laughs> Yeah, it's important. <laughs>
Поки святкували, поки там побачили так, як вручали ось цю поки що іграшку Олександру Абраменку, вимкнулася вся техніка, все розрядилося на холоді. Але от зараз є можливість піднятися сюди до самих трамплінів. Подивитися ось на цей спуск, де приземляються спортсмени. Ось тут вони підлітають, ось тут набирають висоту. І ось так стають призерами Олімпійських ігор. Олександр Абраменко здобуває срібло на Олімпійських іграх у Пекіні. Церемонія нагородження буде вже завтра. Ось так закінчується цей день, закінчується сріблом для України, першою медаллю на цих Олімпійських іграх, другою особистою медаллю для Олександра Абраменка. Фух! Ось так виглядають ці трампліни. Ось тут змагалися спортсмени. Дякую вам, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал, пишіть у коментарях, наскільки ви раді тому, що Україна здобула нарешті першу свою медаль тут. Можете вітати спортсменів, можете бажати їм міцного здоров'я і всього найкращого. А я вам також бажаю здоров'я, усього найкращого. Вітаю з медаллю. Надіюся, що це буде не останнє.